Hello, Good morning, Senator.
How you doing, sir?
I'm Gregory Nemyria, former Deputy Prime Minister in Tymoshenko government and now Chairman of the European Affairs Committee in the Rada.
Good morning.
Welcome.
Well, I'm Bob Corker. Very nice to meet you, sir. Thanks for receiving me.
Nice meeting you.
I appreciate the time today. Yes, sir. How are you?
Ambassador, good to see you.
Tymoshenko, how are you?
Fine, thank you.
It's such an honor to meet you.
I am happy seeing you.
Thank you.
Thank you for your visit to Ukraine and our patriots.
Yeah.
Thank you.
These are very important times to your country, and I know to you personally, and
Дуже важливий час для вашої країни, для вас.
so I appreciate you taking the time to be here.
Yes, appreciate your visit.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Да, ти теж вас бачити, дуже рада.
Vice President Biden says hello.
Thank you. Thank you.
Віце-президент попросив передати найкращі, тепліші бажання.
Віце-президенту також мої самі теплі побажання і подяка за
Please convey to Vice President my sincere Senator, have a seat here.
Right here.
Все, ребята, все. Все. Росія де-факто веде проти нас неоголошену війну. Війну нового типу, війну, яка поглинає зараз Україну. Ми багато років жили в надії на гарантії, які нам дали Сполучені Штати і інші країни щодо захисту нашої територіальної цілісності, нашого миру після того, як ядерна зброя. Зараз ми втратили ці гарантії і погоджували.
Hello. Hello.
Hello, Jason Steinmetz.
Oh, here.
That was Lally Weymouth. She used to own the Washington Post.
And also this is the piece you may want to be acquainted with that has been issued before the Geneva talks has started. It's called Yalta Temptation. Thank you.
Very good.
Although no photograph does Ted justice.
I'm talking about the translation.
Oh.
Yes. Yes, I'm listening. Yeah, I see you there.
Jim Gerlach, Trump. Pleasure.
Mike Quigley, Chicago.
Pleasure. No, it will be removed right now, just for the protocol. If you wanted to remove it, it will be problem.
Ні, я думаю, треба прибрати.
Yeah.
Я хочу подякувати вам за те, що ви приїхали в Україну, за те, що ви знайшли час, тому що сьогодні нам надзвичайно потрібна підтримка тієї країни, яка, по-перше, має з нами стратегічне партнерство, а по-друге, яка реально і щиро сьогодні нас підтримує. Я дуже вам дякую всім, що ви знайшли час для цього. Нам не пробачили нашу революцію, нам не пробачила Російська Федерація новий етап нашої свободи. І я думаю, що агресія, яку сьогодні чинить Росія по відношенню до України, це є відповідь на ті події, які відбулись під час революції. Я хочу подякувати вашій країні, всім вам, за те, що Сполучені Штати зайняли дуже чітку позицію в конфлікті між нами і Російською Федерацією, що не визнана окупація Криму як така, на яку Росія має право. Я хочу подякувати вам за те, що зараз Сполучені Штати є лідером в оголошенні всіх чітких кроків по стримуванню агресора, це в тому числі фінансово-економічні санкції. Це є дуже важливим, що ведуться постійні переговори, але в той же час ми бачимо, що це не зупиняє Росію і потрібні подальші дії. Я переконана, що ми сьогодні зможемо про це поговорити.
Of people we spoke with said that all the previous governments, not just former President Yanukovych, are responsible for the current situation in Ukraine.
Як пройшла зустріч?
Чудово. Конгресмени передали своє захоплення тим, що робить Тимошенко для України, і вони запросили її відвідати Сполучені Штати з візитом тоді, коли їй буде зручно. Вони висловили підтримку незалежності і територіальної цілісності України. І що важливо, це були конгресмени, які представляли як демократичну партію, так і республіканську.
Дякую.